У Мукачеві впровадили безготівкову оплату у шкільних їдальнях. У навчальних закладах міста встановили платіжні термінали для оплати обідів за допомогою дитячих банківських карток. Протягом 2 тижнів майже третина школярів розраховувалася в їдальнях карткою чи за допомогою смартфону.
Мені дуже зручно, адже я кожен день ношу телефон, і це нереально зручно оплатити саме телефоном, адже не потрібно навіть чекати здачі. А так, взяла телефон, я його кожен день з собою завжди ношу, взяла собі, включила Apple Pay і оплатила. Це дуже зручно.
Плачу карткою, тому що у мене є картка в руках, а записана вона на батька. Тобто батько бачить, що я купив і на яку суму.
Безготівковий розрахунок значно спрощує процес оплати обідів чи інших снеків для учнів і робить його безпечнішим, адже і школярі, і працівники їдальні менше контактують з готівкою. Крім того, така оплата дозволяє швидше обслуговувати дітей, кажуть підприємці.
Коли впровадили ці термінали, для мене дуже стало зручно, тому що нема черги, дітки швидко оплачуються і легко, не треба давати здачу.
Менше треба контактувати з грошима, з готівкою, і цим практичніше і удобніше для дітей і для нас.
Школярки Віталіна та Даніела щодня розраховуються в їдальні за допомогою смартфону. Кажуть, це дуже зручно, адже телефон завжди з собою.
Мені дуже зручно, я дуже часто користуюся карткою. Це зручно, безпечно. Ну, це дуже зручно, мені дуже подобається. Це моя свобода, я так кажу.
Зручніше картою, тому що ну просто якщо ти забув гроші, в тебе є карта і можна картою розраховуватись.
За допомогою картки батьки можуть контролювати витрати своєї дитини, отримуючи сповіщення про кожну оплату чи запит на поповнення рахунку, якщо коштів на покупку не вистачає.
Ми маємо ініціативу від однієї з банківських установ, державної банківської установи з приводу впровадження соціального проекту. І нам здалося, що це дуже цікаво, і ми підключилися в тому, щоб впровадити фактично у всіх міських закладах, де працюють шкільні їдальні і послуги надають фізичні особи-підприємці, щоб цей проект разом з ними впровадити. Фактично ніяких видатків з бюджету, ніяких видатків, в тому числі фізична особа-підприємець, не несе. І ми на самому початку реалізації проекту порахували, що ми маємо всі переваги. Переваги мають фізична особа-підприємець, перевагу мають учні, перевагу мають їхні батьки.
Зараз розрахуватись без готівки можна у всіх школах Мукачева. З початку нового навчального року таку оплату планують впроваджувати і в інших загальноосвітніх закладах громади.